Всім привіт! Подивившись "Духовний хліб" на каналах Салтаненко, я реально розумію, що Бог він вчить про всі сфери життя, абсолютно. І також він затронув, звичайно, фінансову сферу. І якщо відняти якусь сферу життя у людини, це вже буде не людина. Адже якщо відняти від людини тіло, вона вже перестане бути людиною. Якщо відняти від людини якусь душевну сферу, фінансову сферу, ми ніяк не зможемо існувати. І також в книзі Малахія, 3 глава, з 10 по 12 вірш, Бог пише, що «Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, і тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот. Чи небесних отворів вам не відчиню, і чи не вилью вам благословення аж у надмір». І це реально те, що я сама на своєму прикладі можу сказати, що даючи десятини і жертви, Бог примножає взагалі мої фінанси. І також у всіх тих людей, яких я знаю.